Там поховали сверчка, але проблеми сверчка, да.
На Монастирському острові висадили 30 нових хвойних дерев. Вони були придбані за рахунок дніпровської IT-компанії. Це вже друга подібна акція. У травні цього року зелену зону міста поповнили понад трьома десятками сосен.
Ми в компанії VALTECH багато витрачаємо часу на волонтерство, на допомогу фронту, але зараз вирішили ще допомогти трохи влаштувати наше місто.
За підтримки служби благоустрою підприємства «Міська інфраструктура» локацію обрали біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Ми разом з нашими співробітниками комунальних підприємств озеленюємо монастирський острів, висаджуємо чорну сосну. Ми вже не вперше співпрацюємо з цією компанією. Вони придбали дуже гарний матеріал.
Місто постійно підтримує ековолонтерів, які долучаються до озеленення Дніпра.
Угу. Тут все, що стосується санітарії, гігієни.
Чергова по місту також завітала у найпростіше укриття у школі номер 13. Під час тривоги досюди спускаються учні двох шкіл. Воно облаштовано усім необхідним для безпечного і комфортного перебування.
Тут знаходиться декілька залів, поділено на молодшу школу, на старшу та інші. Також тут навчаються діти з інклюзивного навчання, з особливими потребностями. Тому для них навіть облаштовані ліжка, є медикаменти, все, вентиляція працює, санвузол є, приміщення відповідає всім нормам.
Укриття працює цілодобово і розраховано на 700 осіб.